Найкращий ever просто девайс для укладки. В нього, до речі, є декілька насадок, але я використовую саме ось цю щіточку, того що вона дає неймовірний об'єм. І саме головне, я оцим полірую кінчики. Тобто, я зараз покажу, включаю і підкручую самі кінчики. Я тим самим дуже гарно можу їх вкласти. В кого навіть коротка стрижка, це просто must have. Ви маєте це зберегти і мати в себе, маєте купити. Того, що це, знаєте, укладка як з салону. Саме цим фенбрашем ви зможете зробити укладочку як з салону, саме сама в себе вдома. І я користуюся фенбрашем на протязі, ну, вже 2 років так точно, і фен мені по факту не потрібен. Він гарно висушує, гарно вкладає волосся, того, пані та панове, до вашої уваги посилання, придбайте та скажіть ваші враження. Отак от. <laughs> Реально, сама крута штука.